топ п'ять речей, які б я не зробила, якби повернула час назад. Уявіть, що ви можете повернутися назад у часі. Що б ви змінили? Сьогодні я поділюся з вами тим, про що шкодую. І, можливо, це допоможе вам уникнути тих самих помилок. Вибачте, я просто читаю зі шпаргалки, тому що дуже хвилююся насправді. А, і знаєте, не пропустіть третій пункт, вас може здивувати. От. Хто, ну, хто з нас не робив помилок, так? Хто, ну, не робив якісь неправильні рішення, можливо, які в майбутньому повпливали на ваше життя. Або, ну, от, наприклад, у мене була така перша річ, про яку я шкодую, це неправильний вибір у навчанні. Тобто я пішла навчатися на економіста, хоча в мене, ну, по математиці були дуже погані оцінки, але батьки сказали, що економісти завжди, ну, типа, в моді, в топі, але я завжди мріяла займатися дизайном. От, чим насправді на сьогоднішній день і займаюся. От. Тому, звісно, я витратила п'ять років свого життя на навчання на економіста, просто щоб отримати вищу освіту, корочку, яка потім нікому нафіг не потрібна. От. Друге, другий пункт – це просто найкращий пункт – витрачений час на токсичних людей. Знаєте, у кожного, мабуть, є в колі там спілкування такі люди, знаєте, які, типа, після яких просто поспілкуєшся, і ти ніби як вижатий лимон потім ходиш. От, у мене були такі знайомі, з якими я спілкувалася досить ем, тривалий час. І, знаєте, я, ну, дуже шкодую про це, але, ну, це, це досвід. Знаєте, це було в юні роки, і це насправді такий собі досвід, що зараз ти вже дорослий, і ти вже сам розумієш, що е, правильно, що неправильно, яких людей обирати, на яких не витрачати взагалі свій час, свої ресурси, свою енергію і так далі. Ось третій пункт, про який я казала, коротше, це ігнорування здоров'я. Тому що я коли була в школі, я там сиділа, коротше, нерівно за партою, і в мене розвинувся сколіоз.
Да, це дуже така, ну, типа, багато хто нехтує цією хворобою, але насправді це дуже страшна хвороба, яка е, невиліковна, по-перше, по-друге, вона прогресуюча, е, по-третє, вона дуже заважає жити. Поясню чому. Тому що е, от у мене, наприклад, зараз третя стадія сколіозу двостороннього. Тобто викрив у грудній частині і в попереку, попереку, вибачте. І знаєте, це трохи, ну так, обтяжує життя, тому що ти не можеш довго ходити, ти не можеш довго стояти, ти не можеш, тебе завжди, завжди, завжди болить спина, щоб ви розуміли. І це реально, ну, така трешова ситуація, тому що, ну, в моєму віці, наприклад, цю хворобу <clears throat> вилікувати вже неможливо. Треба постійно займатися спортом, постійно за цим слідкувати, постійно ходити до реабілітолога і не, взагалі не нехтувати там цими всякими сигналами, що в тебе болить спина там і все таке інше. Обов'язково зверніться до лікаря, а не будьте такими, як я там була в свої юні роки, що я якось так подумала, а, якось пройде, типу, ну, у всіх же є сколіоз, знаєте, як в школі, типу, це перевіряють усіх, і у всіх він є. Але в когось він, ну, типу, якийсь там, одна якась стадія, там, не знаю, перша, чи, чи взагалі там, типу, таке щось. Людина повисіла там на турнічку, і в неї все добре. А от я нехтувала цим, цими речами, і так, я дуже сильно поплатилася, тому що я мучусь все своє життя. І це таке нагадування мені щоденне, що потрібно слідкувати за своїм здоров'ям. От. Четверта річ – це відкладання речей на завтра. Тобто ти хотів там прочитати якусь книгу класну, чи сходити в якесь класне місце, чи в кіно, чи в музей, чи ще щось там. І ти завжди думаєш, блін, зроблю це завтра, бо я хочу там, я вдягну там класну сукню, і там, я не знаю, на якесь свято, коротше, та, блін, вдягай її кожного дня, роби щодня якісь речі, які там, ну, яких ти хочеш сам, знаєш, а не, ну, коротше. Коротше, не відкладайте речі на завтра. І, знаєте, страх ризикувати. От я така людина, яка реально не ризикує і дуже боїться там щось змінювати в своєму житті. У мене дуже багато було можливостей е, там кардинально змінити своє життя, але я побоялася. Так, я побоялася переїхати в іншу країну, я побоялася <clears throat> ще деякі речі зробити. І знаєте, да, я про це шкодую, але, ну, от такі, такі цікаві Висновки зробила, що, можливо, все ще не пізно міняти в своєму житті, правильно? От, і, ну, ми всі робимо, в принципі, помилки, да, ми всі не ідеальні, тому що всі ми люди, і хтось розуміє це більше, хтось менше. От, і, ну, в принципі, сьогодні все одно не пізно змінити своє завтра, як мені так здається, да? От, така от цікава сьогодні історія. Да, і поділіться, будь ласка, в коментарях, про що ви, можливо, жалкуєте в своєму минулому, що ви не зробили, наприклад, і що хочете зробити. Мені було б дуже цікаво почитати. Все, всіх люблю.